Покажіть це відео своїм дітям, які справжні наслідки куріння вейпів. Наявність токсичних хімікатів у парах електронних сигарет спричиняє гостре ураження легень та порушує надходження до них кисню. Тепер є нове захворювання – хвороба вейперів, важкий респіраторний стан, пов'язаний з вейпінгом, небезпечний для здоров'я та життя. Його симптоми – це задишка, кашель, біль у грудях, нудота. Крім нікотину, вейпи містять свинець, нікель і формальдегіди, які спричиняють окислюваний стрес і запалення, а це основа для розвитку усіх небезпечних захворювань. Вейпінг не є безпечною альтернативою курінню. Це підтверджують дослідження. Вейпи визнані навіть більш шкідливими. Вейпінг пошкоджує функцію кровоносних судин навіть за відсутності нікотину. Ніби проста звичка, а стільки небезпек для здоров'я та життя. 100% не варто.